Друзі, добрий придобрий усім ранок. Мені тільки що прийшли, взяли кров із вени. Лежу, давлення хороше, аналізи мочі здала. В общем, здаю аналізи. Будемо бачити, що буде далі. <laughs> Поки лежим, ще рано. Зараз буду дзвонити до чоловіка, чи як він там подоїв коровку. Бо вчора ввечері все добре. Подоїв, молодець, процедив, варе тушонку, <laughs> все робить.
Так, друзі, ну ось я і приїхала в своє селище. Зараз буду йти потихеньку, бо в руці в мене дві сумки. І буду вам показувати, бо буду йти через низ, через річку, потихеньку. Чоловік і питав, чи приїжджати, а я думаю, пройдуся потихеньку. Считай, два дня лежала, відпочивала. Нічого, дійду. Потихеньку, потихеньку, щось і вам познімаю, і вам цікаво. О, тут у нас є напростець від остановки, така тропіночка. І йде прямо через річку на нашу вулицю. Тут люди вже покопали городи, городи вже поорані, деякі заброшені городи, люди повмирали воно далі. Ніхто, видно, там не живе, городи заброшені. Так що, друзі, такі справи. Десь гуси кричать. Ой, я ніколи не бачила, то отсюда так видно воно дорогу, трасу на Олександрію. Ха, я рідко тут ходю, ходила, може, літом, воно не так було видно, а отсюда, воно, бачите, ото оттуда я приїхала автобусом. Я вже забула, коли сюди і ходила. Раніше я, звісно, отож, от тут у нас якраз я пройшла, там інкубаторна, ото зелена криша. От. І я робила на інкубаторній оператором. Так що декілька років робила. Хороша робота була. Мені подобалося. Але інкубаторну закрили, як все розпадалось в дев'яностих роках. Так що, друзі, от такі діла. Ну, не в дев'яностих, може, може, вже і ближе до двохтисячних, але вже вона еле-еле працювала, а тоді геть закрилося та і все. Тут теж ось колись були людські городи.
Все поза... Все позапущено. Там далі город був моєї куми. Вона теж залишилась сама, теж хвора. Так що нічого вже ніхто не садить. Отут теж оце все були городи людські колись. Зараз все заброшено, друзі. Ой, зараз поміняю руку, бо важко нести торби. Ой, трошки легше понесу. От все отак заброшене тут. Там, оце, от, де великий бур'ян, там був куми город. І отам теж в неї був городик. От. Дуже гарні помідори тут родили в неї. І картоплю вона садила, і кабаки. А тепер усе заросло. Так що, друзі, такі справи. Люди вимирають. От. Молодіж уїжджає, не хотять з цією обстановкою все по заграницях повиїжджали. Так що такі, друзі, справи. Ну нічого, сюди дивіться, які лопухи величезні. Два метри, мабуть, вище за мене набагато. Ну, а ми сюди ходимо. Тут тропінка, отам е, лівіше пішла, ще одна там кладочка є на нашу вулицю виход вище. А тут оце наша тропіночка. Ну, добре, друзі. Включу вже камеру, як буде на мостику, добре? Бо важко нести торби в одній руці. Ось у мене пакет і торба. Мені дуже важко, я не можу носити важ, важке. От. Білет коштує із Олександрії до нашого селища коштує сорок п'ять гривень шістдесят копійок. Я заплатила ось білет. Таксі коштує по городу шістдесят-шістдесят п'ять гривень. Ну, дуже, дуже быстро. Дочка мені сказала скачать приложение. Я скачала, два рази тикнула на телефоні і приїхала таксі. Бо у нас дуже далеко від районної лікарні до автовокзалу йти. От, а так я за десять минут була на автовокзалі. Хорошо, дуже. Так що такі справи. Ну ладно, іду, відпочила трошки, постояла, <laughs> іду додому. Іду до свого ріднесенького чоловіка. Хто мене жде дома? Кекс, ласуня і мій чоловік. <laughs> Так що йду, самі мої рідні люди. І, і, ну, як сказати, тут у Новій Празі я маю в виду. У мене то, звісно, рідні мої всі в Криму.
От. Мама, мої брати, сестри, двоюрідні брати, тітки мої там, ну вся моя там рідня. А тут я йду теж додому. Доці, до доці вже дзвонила. Так що йду далі. Так, друзі, ну ось я доходжу вже до річки. Дивлюся на воно на тому берегу. Восім скоту лежить. Оце воно він працює на городі, возе гній чоловік. Він самотній з мамою живе, хворий. Оце в нього восім скоту. Це кошмар. Каже, мати колись я питала, кажу, як там ваш Саша? Що ж він з коровами? Вона каже, ой, каже, не питай. З ним не можна балакати. І оце ж в нього там є здорові бики. І на таких вірьовочках, на скруточках. Це, звісно, дуже опасно. Ну, але буду зараз іти тудою, друзі. Це в нас тут така кладочка, і хтось оце вже, друзі, зрізав перила. Ну, це не люди в нас, а не знаю що. Капець. Річка заростає, ось. Не було такого раніше. Оце наша бешка. Туди вона далі йде, річечка наша. Отсюда тут теж, ось, дивіться, геть позаростало. Страшне, а було все колись, не було ніколи такого очерету. Так що йду я по кладочки. Оця деревинка виросла не так давно. Її тут не було. От. Така річечка, дно видно, але там мулу, звісно. Ні, ніхто тут не купається. Отам наш в другому селищі, там є у нас розлив. Там вона дуже-дуже, може літом нам вдасться туди поїхати, то я вам покажу. Ми їздимо там пляж, їздимо там купатися іноді. Ну це літо ми ніде не були, не їздили ніякий пляж, ні до дітей зараз у Знам'янку не їздимо. Раніше була ось тропінка вниз ішла. А це щось зробили, туди ніхто не ходить, бо видно, коли випаде дощ, сильно багато грязі. От. Все, лежать його корови. Колись чоловік каже, подоє він тут на низу молоко. І тут же телятам віддав, і все. Каже, для чого ти тоді тримаєш коров? Ну, це так, друзі. Як людина хвора. З головою у нього непорядок, він шизофренік. Так що такі справи, друзі.
Оце так тягає на город гній, зорють, щось посадять, а тоді все заростає в бур'янах. Він його не обробляє. Так, ну все, друзі. Знову буду міняти руку, буду <laughs> дуже важко нести. Ось лежать красуньки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, дев'ять. Я маленьке не посчитала. Дев'ять скоту, друзі. Дев'ять скоту. Не знаю, там ото бики вверху великі. Прив'язані. Тут якісь коровки, телята маленькі. Якось так. Це, звісно, ну, кожен як хоче, так і живе. Ладно, друзі, вийду тоді вже на свою вулицю, покажу, що я вийшла вже на вулицю. Друзі, йду вже по нашій вулиці. Вийшла з низів. От. Я вам показувала, тут ми на машині їздимо. Йду потихеньку, бо дуже важко в одній руці, ще раз повторюся, нести торби. Трошки вам покажу. Йду додому. Чоловік і казав, приїхати по тебе. Кажу, там не треба, ще треба буде їхати по лікарства завтра чи сьогодні, так що, що він буде по мене їздити. Я прогуляюся потихеньку, нічого страшного. Іду собі. От скільки людей я побачила в автобусі своїх з нашого селища. Автобус великий. От куча людей їхали. Так що тут жила колись жіночка знакома моя. Хороша, нема, померла. Мама моєї куми. Та, що живе поряд коло мене, це її мама жила, щось у їх тріскається хата. Тріщина пішла чогось. Так що, друзі, зараз, як зараз осінь, листя вже опало, вже не дуже і виглядає все гарно. Так що такі справи. Це теж тут живе. Тетя Оля, <laughs> привіт. Маха мені в окно. <laughs> Побачила, вони оце сидять в кухні, ну, як старі люди. Наблюдають, хто куди пішов, хто куди поїхав. Тоді дзвонить до моєї свекрухи і докладає. Це ж вона вже і подзвонить до свекрухи, скаже, що я вже пішла додому. <laughs> Ну нічого, я ні від кого нічого не скриваю. Так що такі справи. Фух.
Ще сьогодні мені переробляти тушонку. Привезли з кришечками твістофт. А я такі не варю. Їх треба варити. Клапан там закривати чи відкривати. В общем, я ще не училася. Та й для чого воно мені? Переживати за чуже м'ясо. Скоче. Вони оце ж, аби вони в нові хоч банки накладали, а то понакладають в беушні. Хто знає, які ті кришечки, як вони відкривалися, чи тримають вони міцно. Це ж не варення, що закрила та й стоїть. Ні, там дуже велике давлення доходить в автоклаві аж до чотирьох атмосфер. Для чого воно мені? Щось зробиться, а м'ясо дуже дороге. Ні. Роблю під обичні закаточні кришки і все, друзі. Не хочу я проблем. Так, ой. Іду додому, все, відключаюсь, бо не можу нести торби. Ладно, друзі, зустрінемося пізніше. Ну ось я, друзі, доходжу додому, доставала телефон, а кекс не чує мене, дума, хтось чужий, гавкає. Чуєте? А ну, щас. Гавкає. Чуєте, як гавкає? Як на чужого. Кекс, ти мене забув? Що таке? Не впізнав, мій ти золотий. Закрутився, господі. Зараз я тебе розкрутю, кексик, диви. Дивіться, як він прижимається. Думає, що ж це я на хазяйку гавкав, да? Мій хороший. Іду, іду, іду. <laughs> Ой, комедія. Іду. Ой, мій рідний двір. Друзі, ну ось я вже й дома. Вже ми з чоловіком і пообідали. Так що отакі у нас справи. Все в нас дуже в порядку. За лікарню теж я домовилася. Тепер я ж поїду, заберу документи після двадцятого числа. <clears throat> Доктор мені понаписує. Ну, я завтра поїду, докуплю ліки, проколюся, скільки потрібно, бо мені це, ну, як не завадить, це не лишнє для мене. Треба прилікуватися. Живемо далі. Далі варю все рибом, собралось молочко. Чоловік без мене варив тушонку, сьогодні знову будемо ставити вечором. Так що життя продовжується далі.
А тоді вже, звісно, як уже заберу документи у врача, тоді вже після двадцять восьмого числа мені буде потрібно їхати сюди, в Прагу, в лікарню. І тоді вже з дев'ятого, після дев'ятого числа до проходу остальних лікарів. І все. Тоді вже всі документи підуть на, Кіров... на Кропивницький. Так що, друзі, такі справи. Всім бажаю всього самого найкращого. Далі побачимось. Друзі, добрий придобрий вечір. Я знову з вами, як і завжди. Приїхала додому ще в день. Автобус з Олександрії був в одинадцять годин. Від лікарні в нас далеченько йти. То, а я, мабуть, вам розповідала, не буду вже розповідати по другій. В общем, приїхала я додому, там вам знімала на низу нашу річку, подив... ну, подивилися. От. Доброго вечора, друзі. Ось я й дома. Сьогодні ми з чоловіком прибирали листя біля двору, бо в нас от горіха, там два горіха в нас поряд. Такого насипало листя. Ну нічого, ми вивезли три великі мішки, такі баули набили листя, і чоловік вивозив. От. Так що, друзі, вивезли основну масу, а потім я буду вже чистенько, візьму ото такі часті грабельки і буду ними ще вишкрібати, коли вже осипеться все листя, бо ще абрикоса ні, ні доосипалася. Ну, роботи вистачає, вистачає, друзі. Треба приводити все в порядок. От, потихеньку, потихеньку, бо завтра мені треба варити сир і прибирати трохи, треба попилисосити в хаті, бо вже давненько не пилисосила. Ось, треба наводити порядки. Бо ми ж оце з калідо... там в калідору кухні, ми ж воюємо же ж цілий день, представте, оце. Все ходиш, робиш взутим, там, розутим і, в общем, наноситься всього. То чоловік сіна привезе, не обтруситься, так і зайде. Ну, в общем, хватає роботи. Треба їсточки щось завтра варити, борща, наверное, зварю, тому що капуста в мене є в холодильнику, щоб вона не портилася, бо дуже дорого <laughs> зараз усе купуємо. Капусти в нас своєї нема, купуємо. От. Так що, друзі, такі діла. На завтра доця мені заказала, поїдемо в центр, ще докуплю ліки, бо мені написали тільки на два дні е, там в лікарні, і сьогодні мені вкололи. А на завтра в мене таблетки є, таблетки я купила, а е, шприци і, ну, саме, самі ліки завтра куплю. Вона вже замовила мені через інтернет в нашій аптеці, а я завтра замовлення поїду та й викуплю.
Так що такі, друзі, справи. Дома все в порядку, чоловік коровку доїв. Сьогодні я вже ввечері її доїла. Ось, нічого, все нормально. Молочка назбиралося, так що треба переробляти. А сьогодні ми знову варимо тушонку з чоловіком. От, бо нам привезли одні люди аж чотири партії, аж на чотири дні закладки. Та ще й привезли з кришечками твістофт, я вже казала там, мабуть, на відео. От, завтра буду перезакривати ці банки. Вони привезли нові банки, привезли нові кришечки, бо я сказала, що в таких банках робити не буду. Я не знаю, як їх робити. От, я колись робила, достаю, а вони кришки всі порозкручувалися. Порозкручувалися і, ну, в общем, не годиться, не знаю я. Не роблю я з такими кришками. І тим, тим паче, якби в нові банки, а то беушні, в общем, друзі, якось так. На дворі в нас сьогодні хмарно було, але тепло, ну як, не холодно, по-осінньому. От. Ще такої, таких морозів великих в нас не було. Якби мороз брав і ударив, то листя б усе б уже посипалось. Раніше в ті роки, я вже казала, до сьомого листопада вже все, кругом все загрібане, замітено. А зараз, а сьогодні вже у нас дванадцяте і листя ще до сих пор на деревах повно, повно. Особливо це яблуні, вишні геть ще стоять всі в листі. Так що, друзі, отакі справи. От. З доктором я домовилася, тоді через дванадцять днів я поїду, заберу свої документи. От, пройду там ще, треба мені, сьогодні пішла на флюорографію, я пройшла її, а відповідь мені сказала доктор, що поставить у карточку. Карточка в мене на руках. Я не здаю карточку городську в лікарню. Наша тут пражська в лікарні карточка, а та, що з города, з районки, я її возю з собою, щоб не загубилася, бо в мене ж там вся історія мої, моїх болезней. От. І я ж тим більше на групі, мені треба оце всі, всі ці бумажки, щоб були в мене. Ну, що ще розказати? От такі справи, звісно, показувала я вам там томографію. У мене, коротше, весь позвоночник геть негодний. Таке в мене це, не знаю від чого це даже. Все, звісно, на нервах, все від нервів. Як каже мій чоловік, все від нервів і від води. Бо вода теж не якісна в нас, яку ми воду п'ємо, та ще в селі. В городах хоч там її хлорірують чи щось їй роблять, а в нас же ж ми просто беремо із колодязя. Хто її коли провіряв, що то за вода?
Їсти варимо е, цей. Іноді купуємо в магазині, а так і п'ємо ту воду і все. Так що такі, друзі, справи. Колись у нас був фільтр, щось купляли, ми фільтрували, фільтрували, от, потім закинули, <laughs> надоїло. Ні, в нас стоїть фільтр, але він тільки так, от е, мусора той фільтр. От. Так що дорогих фільтрів ми не купували. Ну, що ж я вам ще розповім? Все вроді, завтра буду, буде новий день, будемо готувати щось їсти, будемо варити сири, я вам все покажу, будемо робити все разом. Вам дякую дуже за ваші коментарі, дякую, що ви мені співчуваєте, що бажаєте всі такі побажання дуже гарні. Дякую всім, мені дуже-дуже приємно. Ось. І, мабуть, на ту неділю буду пробувати проводити прямий, прямий ефір. Попробую. Получиться в мене, а ні, то може діти тоді, як приїдуть, уже мені, ми налагодимо. Ну, думаю, що в мене може і в самій получиться. Буду пробувати. <laughs> От, бо за прямі ефіри теж там платять. Ну, в общем, більше підписчиків тоді е, цей підписується. Ну, якось буду пробувати. Ну, а хто, кому подобається мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, питайте. Може, кому що цікаво, я буду все розповідати. Ось. Так що, друзі, отак. Ну, а на сьогодні всім на добраніч, всім всього самого найкращого бажаю, щоб і у вас, і у нас все було гаразд. Всі підписчики, хто пише, дуже гарні, там ізрідка попадаються. Ну, я не звертаю уваги, друзі. Посміюся та й все, не приймаю близько до душі. От. А коли хороші коментарі, звісно, мені приємно. Дякую вам <laughs> за обратний зв'язок. Дуже, звісно, друзі, прочитала, там жінка одна написала з Кривого Рогу. Така біда оце прийшла в Кривий Ріг, загинула майже вся родина. Остався один батько. Дуже співчуваю, дуже. Душа болить і плаче. Ну, що ми поробимо? Ми люди, як сказати, маленькі. Ой, коли воно все закінчиться. Ну, добре. Всім бажаю всього самого найкращого. До побачення. До завтра. Пока-пока.